Потрібна буде ваша трошки допомога. Ми разом будемо її співати, добре?
Шнурочек. Аккуратно.
Та ніби все добре. І так, коли я кажу Київ, ви кажете град. Київ! Град! Київ! Град! Київ! Град! Тепер давайте спробуємо з гітарою. Біля брата встанем в ряд. Київ! Град! Київ! Град! Серед нас панує лад. Київ! Град! Київ! Град! Ну добре. Якщо я буду забувати, то підхоплюйте. Я думаю, ви вже зрозуміли ідею. Вона не дуже складна.
Ніколи не було.
І ви насправді дуже класні, ми хотіли вам її запрезентувати. Було б дуже круто, щоб якийсь волинщик або дудар тут виконав деякий соляк. А коли я скидав люту, я там на електрогітарі типу, його не грав. Ну, зараз ми його просто вокально заспіваємо. Тобто оце основний мотив. І дуже хотілося, щоб ви всі себе в цьому побачили. Тобто пісня співається від першого лиця, від того, хто є членом клубу «КиївГрад». Хто тут є членом клубу «КиївГрад»? Оце ви, типа, співаєте, зрозуміло? Це типа хтось із вас. І так.
Поднимай руку за Київград. Він контужений може.
Нельзя праву, надо ліву.
Ну що ж, друзі, я сподіваюся, все вийде. Біля брата встанем в ряд. Київ! Київ! Серед нас панує лад. Київ! Київ! В єдності до перемоги, брате, ось моє плече, відчувай мою підтримку, коли буде гаряче. На-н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 а, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Разом в битві, разом в полі, разом і за стіл, разом з'їли ми тут солі, безліч випустили стріл, кубки візьмемо ми в руки, що втомилися від мечів, після битви обладунки знімем, хай лунає спів. Кубки візьмемо ми в руки, що втомилися від мечів, після битви обладунки знімем, хай лунає спів. Біля брата встанем в ряд. Київ! Київ! Серед нас панує лад. Київ! Київ! В єдності до перемоги, брате, ось моє плече, відчувай мою підтримку, коли буде гаряче. На-на-на-на-на-на-на-на-на, На-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Є в команді наше місце, також для жіночих рук, що тримають дуже вправно швацьку голку, довгий лук. Разом станем, брати й сестри, один одному ми раді. Хай лунає наша пісня хором, слався Київграде. Хором слався Київграде. Слався Київграде. Слався Київграде! Угу, угу, угу! Біля брата встанем в ряд. Київ! Київ! Серед нас панує лад. Київ! Київ! В єдності до перемоги, брате, ось моє плече, відчувай мою підтримку, коли буде гаряче. На-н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 а, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Біля брата встанем в ряд. Київ! Київ! Серед нас панує лад. Київ! Київ! В єдності до перемоги, брати, ось моє плече, відчувай мою підтримку, коли буде гаряче. На-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Дякую.